Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі Кременчука відправили панахиду за померлим воїном Євгеном Тімченком. Солдат народився у нашому місті, навчався у Кременчуцькій гімназії номер 18. Мобілізувався під час повномасштабного вторгнення у березні 2022 року.
Помер у жовтні-листопаді 2024 року, перебуваючи у полоні на території Російської Федерації. Причина смерті не встановлена.
Воїн відійшов у вічність у ворожому полоні. Смерть кременчужанина є доказом звірств рашистів, про які не можна забути та які не можна пробачити.
Мама говорила тільки добрі слова, що син був краще любої дочки. Він до неї так відносився. Він в полон попав в березні місяці 22-го року. Дуже шкода, бо жінка чекала його 3 роки. І вона і зараз надіє, вона і зараз каже, не віриться, що його немає.
Побути поруч із героєм, який віддав за Україну найцінніше – своє життя, до собору прийшли рідні, близькі та знайомі.
Я его знаю с детства еще.
Я його знаю з дитинства, ще маленьким хлопчиком. Добрий, чуйний, був сором'язливий. Немає слів. Навіть не віриться, що все це сталося, що його немає.
Женя був хороший хлопець, трудолюбивий, допомагав мамі по службі. Він хорош був, виконував всі свої обов'язки. Він був ще в АТО, захищав Волноваху. Хороші хлопці від нас уходять. Ну, царство йому небесне.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгену Тімченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.